Всім привіт! Ось мій закатаний такий горошок. Покажу вам в моєму відео, як я його готувала. Всім приємного перегляду! Обірвала вже свій горох. Так багато з тої грядки вийшло гороху. Вже скільки начистила і ще стільки є. Почищу, наготую банки і буду далі вам показувати, як я буду його закривати. Горошок наш вже почистила я, тепер залила водою, збираю легенько якийсь сплив, сміттячко, горошини, які недозріли, такі вони спливають, ось відкидаю їх. От. А той, що внизу лишився, якби калібрований, можна сказати, буду його проварувати. Сусіди стрижуть траву, може вам так шумить трохи. Ось так я. Зауважте, що рубачків нема ніде. Гарний, гарний, гарний втрапила на гарний сорт гороху. Такі були набиті стручки і великі, багато. Далі вам буду показувати. З баночки вже наготовила, стерильний горох, наш горошок стоїть, вже теж промитий. І буде зараз вода кипіти, буде вода кипіти. І має кипіти п'ятнадцять хвилин. Засипала ось вже горох. Він спливає, але то вже вода буде кипіти. І зараз буде навіть шум. Я той шум зберу і буде варитися п'ятнадцять, як я казала, п'ятнадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять будемо, може, пробувати, може, може вісімнадцять, так десь. Наш горошок вже готовий. Зараз буду наложувати в баночки. Не робила маринаду, бо навіть не знаю, на, чи на літр робити, чи на дві. Ну.
Ось так. Неповна баночка має бути. Так, тепер буду маринад робити. Ну, не знаю. Буду робити на півтора, на півтора літри. На півтора літри буду робити маринаду. На півтора літри буду робити. А може робити на дві? Я можу робити на дві. Ладно, роблю. Роблю на дві. Роблю на дві літри маринаду. Мабуть, трохи буде забагато, але що так буде? Що так буде? Так, кави маю собі залити кави. Треба купити кави собі. Так. Значить, треба на одну літрову банку маринаду. Значить, треба одна столова ложка солі, значить, дві столові ложки солі. Така щупчиком. Дам трошки більше, бо тою сіль я боюся, чесно говоря. Так, цукру теж дві столові ложки. дві столові ложки. І ставити на вогонь. Як закипить, добавити, добавити три ложки на літру, а тут, значить, шість ложок оцету. Добавити, як закипить. Так. Ой.
Ой. Я капелючку собі для себе, я собі для себе на кінчик ложки я додаю лимонну кислоту, на, кі, на кінчик трошечки. Я, я його в рецепті не цей, не пишу, але я собі завжди так роблю, щоб колір горошку зберігався, щоб він такий був гарненький, зелений, ну такий кольору такого гарного був. Крім ще оцту, зараз ще оцет. Зараз закипить, залиємо. Так, водичка буде наш маринад кипіти, додаємо оцет. На літру три ложки треба, а так як в мене дві літри, на шість. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Так, маринадик кипить і заливаємо наш горох. А ну, чи хватить того маринаду, що я зробила? Тепер обов'язково запишу. Бо так недобре, як не записано, ти не знаєш, скільки баночок залити. Може, якраз мені стало?
Було би добре, був би агат добрий, якби мені стало, але щось мені відчувається, що буде мало, ну побачимо. Це може якраз, може якраз, не хочеться ще раз варити і вимірати. Опа. Хопа. Якраз. Якраз. Значить, літра то є на п'ять слоєчків. На п'ять півлітрових банок. Так, тепер ставимо сюди ті банки. Стерилізувати тридцять хвилин. Тут у нас вже застелена тканина. Водичка чуть тепленька вже. Щось я забагато води налила. Треба злити. Так. Ну і так. Поставили стерилізувати свої баночки. Я вже каву п'ю. Сім банок, сім півлітрових в ту каструлю і три мені в ту. І ось так тридцять хвилин хай стерилізуються. Ну, кип-, кипить з тридцять хвилин. Так, пройшло десь тридцять-тридцять п'ять навіть хвилин. Горошок виймаю і за-, закатую, закатую, перевертаю банки і ще до завтра укрию їх теплим чимось, покривалом чи якимись полотенцями.
Ось закатала вже свій горошок. Зараз його ще обкрию. І на тому все. Всім па-па! Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому вподобайки підходять, теж ставте. Всім до побачення, до нових зустрічей!